Так, шановні одногрупники, клієнти, маємо ось таку Audi. Audi А вісім, двохтисячний рік. три нуль дизель, так? три нуль, три нуль дизель. Ось так вона виглядає снаружи. Ось такі колесика. По кузову, скажімо так, дефектів немає, там десь пару царапинок є на, на лак. Ну це ж Audi восьмерочка, вона йде вся повністю алюмінієва. Ось маємо такий шал- салончик. Шкіряний салончик. М-пакет. Навігація. Ось спідометр. триста вісімдесят сім тисяч вона пройшла. Ось навігація, коробочка автомат, типтронік, шкіряні підлокітники. Та машинка не готова до продажу, якби то її не, не готували. Це в хазяїна. Е, люк. Ось у нас люк є. Ну, зараз заведемо, щоб почули, як вона працює. Ось машинка завелася.
Ma solar dach, że schładza samochód. Cały czas chodzą wentylatory, jak jest słońce.
Ага. То це то є таке?
To schładza samochód, jak jest upał. Samochód nie chodzi, nie pracuje, a to taka bateria i schładza samochód.
М.
To chodzi, działa to, bo ja najpierw myślałem, że to zepsute jest.
<laughs> От є сонячна, сонячна батарея є навіть, тобто якщо машинка стоїть, не працює, то воно е, підзаряджається, все, все, все тримає.
To cały czas w wiatrak chodzi, wentylator.
Тобто, ось моторчик. Моторчик працює чистесенько, гарно, поміняна помпа була. Тобі ж, от, немає ні диму, нічого. Зараз ще покажу ззаді, нехай пан прогазує. Каже пан, що розхід на ній там по місту десять літрів, а по трасі там вісім літрів. А може пан прогазувати? Ось, як бачите, ось нема сивого диму, працює гарно. Ось така машинка, ціна її тут, тобто в Польщі для клієнта.
To jest poliftowe już ta wersja.
Це поліфтова версія вже, да, ліфтингова. Так, от, даже не три, три і три турбодизель, от. три і три турбодизель, Quattro. Зараз я скажу вам, яка ціна на нього. Дивіться, думайте.